Гра починається з сінематика, в котрому невідомий лисий чоловік пробуджує демонесу Ліліт кров'ю трьох смертних. Про це йшлось в древньому пророцтві, яке кожен тут трактує по-своєму. Ліліт – це дочка демона Мефісто, якого ми не раз зустрічали в попередніх частинах. Якщо Мефісто – це більше зло, то Ліліт – зло менше. Але тут більш детально, так як постать Ліліт для цього світу є однією з ключових. Ліліт і є творцем Санктуарію, світу, в котрому й протікають події всіх ігор, а також саме вона є матір'ю всього людства. У всесвіті Діабло демони і янголи ведуть одвічне протистояння. Колись давно демонеса Ліліт і янгол Інарій закохались один в одного. Щоб утаємничити своє кохання, спільними силами вони створили світ Санктуарій, а згодом від них і пішли перші люди. Називались вони Нефалеми і були наділені значно більшими силами, які навіть перевищували сили янголів та демонів. Ліліт забажала захопити всі інші світи за допомогою нефалемів, але Інарій був проти. Янгол був вкрай марнославним, тож йому не подобалась надмірна сила нефалемів. Він зрадницьки вбив свою кохану, тим самим вигнавши її з санктуарія, після чого створив камінь миру, де й заточив силу нефалемів. З кожним новим поколінням вони втрачали її, допоки не перетворились на простих людей. Дізнавшись про санктуарій, сили небес не були задоволені Інарієм, тому вони прирекли його на муки, віддавши на вічні катування батьку Ліліт – Мефісто. Через деякий час Інарію якимось чином вдалося втекти. Він створив власну релігію, де поклонялись не небесам, а йому самому, і чекав, коли до нього знову заговорять небеса. Але небеса мовчали. Тому Інарій вирішив скористатись пророцтвом свого сина Ратми, першого некроманта, в якому йшлось про смерть Ліліт від священного спису. Янгол думав, що таким чином він зможе знову купити собі перепустку в рай. Наш персонаж просувається крізь снігову бурю. Заметіль стає сильнішою, і той відшукує печеру, в якій намагається заховатись. Крізь бурю до нас прямує вовк з напівкістяною мордою. Вовк рятує нас від холодної смерті, після чого ми виходимо до невеличкого поселення, котре, за словами місцевих жителів, тероризують демони. Ми вбиваємо демонів, і люди вирішують віддячити нам тим, що мають, а саме їжею і спиртним. Починається гулянка, ми випиваємо, а після втрачаємо свідомість. Виявляється, що жителі цього села – це члени культу Ліліт, демонеси, яка повернулась і бажає підкорити цей світ, хоча її мотиви ми поступово розкриватимемо надалі. Культисти засовують нам до рота пелюстки рози, алегорію на кров Ліліт, після чого нас будуть відвідувати різні марення про її діяння.
Ми отримуємо зв'язок з демонесою, хоч після цього нас і повинні були з'їсти. Рятує нас божевільний монах Йосип, який насправді не є божевільним. Ми вбиваємо ворогів, а згодом дізнаємось від нього про місцевого пустельника, який може дати відповіді на наші запитання. Пустельником цим виявився Лорат, член ордену Хорадримів, відомий нам за третьою частиною. Орден Хорадримів – це древній орден магів, який веде постійну боротьбу з демонами. Ми розповідаємо про марення і повернення Ліліт, після чого разом з Лоратом вирушаємо до собору. Нас відправляють виконати завдання і допомогти одному лицарю в старому храмі, після чого ми знайомимося з дівчиною Нейреллою, яка шукає там свою матір. Так як ми можемо бачити видіння, ми виходимо на слід Ліліт. Виявляється, що вона затьмарила розум матері Нейрелли. В обмін на знання про суть світобудови вона забажала її крові на спеціальних рунах. Кров відкриває прохід через озеро, і жінка зможе дізнатись істину. Але Ліліт обманює її, через що та втрачає розум. Згодом ми повинні позбавити її життя. Щоб перейти через Чорне озеро і піти слідами Ліліт, нам потрібен божественний компонент. Ми повертаємось до костелу і отримуємо аудієнцію з Янголом Інарієм, який відмовляється нас благословити. Інарій вважає, що пророцтво написане саме про нього і ніхто інший не зуміє його втілити в життя. Згодом нас благословляє преподобна матір, і завдяки Нейреллі ми перебираємось через Чорне озеро і попадаємо до лабораторії Ратми, сина Ліліт і Інарія. Як виявилось, Ратма запечатав шлях до пекла спеціальним ключем. Саме він був автором пророцтва, але за пророцтвом ключ до пекла знімуть з його мертвого тіла. У видіннях ми бачимо, як Інарій приходить до свого сина і намагається вмовити його віддати ключа, але той відмовляється, після чого Янгол вбиває його. Інарій не знаходить ключ і йде. Утім, Ліліт було відомо, що ключ від пекла захований в посоху Ратми. Вона оплакує сина, після чого забирає ключа і йде. Зрозумівши, що справа більш ніж серйозна, Лорат відправляє нас до свого друга Донана, колишнього Хорадріма, який живе тепер простим життям. В Донана є син, про якого той дуже сильно піклується. Як виявляється згодом, до Донана теж приходила Ліліт. Донан не став з нею розмовляти, але вона розпитала його колишніх бойових товаришів про камінь душі, в котрому заточений потужний демон Астарот, якого ті колись там і ув'язнили. Ліліт пообіцяла їм виконання одного з бажань, але, як завжди, перекрутила їх по-своєму, на виворіт. Одного товариша вона розчленувала і прив'язала до дерева на вічні муки, іншу товаришку звела з розуму. Їх обох ми лишаємо життя.
Тут з'являється той самий вовк, який врятував нас, і розповідає, що бажає допомогти нам в боротьбі з Ліліт, адже він за справедливість. Як виявляється згодом, камінь душі знаходиться під будинком Донана. По поверненню ми бачимо лише мертві тіла і абсолютну руйнацію. Ми знаходимо сина Донана, якому Ліліт встромила камінь душі прямо в лоба, тим самим випустивши Астарота до цього світу. Останній заприсягнувся провести її до храму мертвих в пеклі, коли настане час. Ми перемагаємо Астарота, після чого Донан залишається наодинці зі своїм горем. Так закінчується другий акт. У видіннях, котрі ми бачили, фігурував лисий маг, який і прикликав Ліліт до цього світу. Про нього ми розповіли Лорату, а той з'ясував, що це Еліас, його колишній учень і хорадрім, який пішов іншим шляхом. Еліас, як і інші, по-своєму тлумачив пророцтво Ратми. Він вважав, що тільки Ліліт зможе врятувати цей світ від інших сил і переродити його в крові. Ми починаємо шукати Еліаса всюди, ну а згодом виходимо на його слід. Ми відправляємось до його лабораторії, вбиваємо його підданого і демона-захисника, розпорюємо живіт демону і за залишками людських тіл дізнаємось приблизне місце знаходження Еліаса. Ми відправляємось до міста Гулран, в якому проводять парад геноциду місцеві канібали під керівництвом Еліаса і його прислужників. Там дізнаємось, що той хоче прикликати до цього світу мале втілення зла – Андарієль. Біжимо до місця, де проводиться ритуал, і рятуємо дівчину-жертву Таїсу. Сам Еліас отримує ножом, але чомусь не помирає. Ну а ми втікаємо з місця кривавої церемонії. На жаль, ритуал частково зачепив Таїсу, і та чує шепіт Андарієль в своїй голові. Лорат відводить дівчину до храму, де шепіт стає тихішим. Ну а ми відправляємось по дупу Еліаса через піщану бурю за наводкою агентів Лората. Подолавши бурю, ми попадаємо до великого палацу, в котрому з боєм прориваємось до Еліаса, щоб забрати в нього таємничий артефакт «Незряче око», який дозволить нам спостерігати за діяннями Ліліт і дізнаватись її місцезнаходження. Ми вбиваємо Еліаса, але він знову відроджується. Вбиваємо ще декілька разів і розуміємо, що цей покидьок володіє безсмертям. Разом з Лоратом наш герой хапає артефакт і втікає через потаємний хід. Повернувшись до храму, ми використовуємо незряче око і бачимо Еліаса та Ліліт. Утім, Ліліт теж бачить нас завдяки артефакту, тому негайно відправляє Еліаса, щоб той закінчив ритуал і призвав до цього світу Андарієль. Саме так і відбувається. Утім, дівчина Таїса виживає. Без зайвих церемоній ми вбиваємо Андаріель, як би не хвалив її Лорат, після чого починається п'ятий акт.
Лорат вважає, що бій насмерть з Ліліт є справою занадто небезпечною, тому вирішує заточити її в камені душі, в котрому раніше був заточений Астарот. Ми знову повертаємось до Донана, той вирішує допомогти нам, бо втрачати йому вже нічого. Та не все так просто. Щоб відновити камінь, їм потрібно налаштувати його на частоти ненависті, віднайшовши їхні джерела. Відправляємось до старого храму Закарума, в якому спочиває лідер релігійного культу, тіло якого колись використав Мефісто для перевтілення. Донан намагається відремонтувати камінь, але нічого не виходить. Він вирішує відшукати болотну відьму, яка зможе їм допомогти. Нею виявляється Таїса, дівчина, яка використовувалась для обряду призову Андарієль. Відьма каже, що Донан не в змозі відремонтувати камінь через те, що перебуває в стані занепаду власної душі. Трійка відправляється на болота, де випиває магічний чай, від якого їх дуже сильно плющить. Це допомагає, і Донану вдається відкалібрувати камінь. Згодом Таїса відправляє нас до своєї сестри, відьми, яка теж живе на болотах, щоб дізнатись, як позбавити Еліаса безсмертя. Вона розповідає про дерево, яке шепоче. Це незвичайне дерево, яке дарує будь-яке знання в обмін на твою голову. Щоб до нього потрапити, потрібно провести спеціальний ритуал культу змії. Згодом нас чекає ряд випробувань і велетенський змій Ілюзія, який вводить нас до дерева. Дерево розповідає нам, що Еліас його обманув. Він запитав, як призвати Ліліт до цього світу, але не дав плати. Завдяки Ратмі, сину Ліліт, якого вбив Янгол, Еліас дізнається секрет безсмертя. В одній чарівній місцині під водою він провів спеціальний ритуал, відрізав собі палець і в ньому запечатав власне життя. Таким чином Еліас отримав безсмертя. Ми відправляємось в це місце і спалюємо палець. Повертаємось до храму Закарума і налаштовуємо камінь на хвилю ненависті, щоб відшукати Ліліт. Тут з'являється Еліас, але отримує добрячих підсрачників і намагається втекти. Втекти далеко не виходить. Еліас помирає на камені, а Лорат каже, що пообіцяв власну голову дереву, яке шепоче, взамін на знання про місце розташування порталу до пекла. Не дивлячись на те, що Лорат пообіцяв свою голову за подібне знання, всі інші чомусь вже давно знали, де той портал знаходиться. Виявляється, що він є в підземеллях міста Калдей, куди вже прямує величезне військо сектантів Янгола Інарія. Ми поспішаємо туди і вирішуємо, що у нас одна ціль, але Інарій вкотре поводить себе як повний козел і забирає у нас камінь. Він вважає, що ми недостойні подібної участі, саме він повинен вбити Ліліт і отримати путівку на небеса разом зі своїми воїнами. Окремо від війська ми спускаємось до пекла, прориваємось через натовпи демонів, після чого знаходимо Пресвяту Матір разом з каменем душі, який їй віддав Інарій.
Той був надто самовпевненим і думав, що вб'є Ліліт у поєдинку. Згодом нам показують епічну битву добра і зла, в котрій Інарія вбиває Ліліт, після чого відриває його крила, хоч той встигає її поранити. Інарій вважає людей негідними, а сам, якнайшвидше, хоче на небеса. Ліліт ж зовсім іншої думки. Вона бажає припинити постійне протистояння добра і зла, позбавлення будь-якого сенсу. Знищені демони все одно рано чи пізно відроджуються і знову ведуть війну проти сил світла. Так триває без кінця. Тому Ліліт вирішує зробити людину панівною в санктуарії, адже раніше вона дала їм свободу вибору, а людство все одно шукає собі пастора, гуртується в зграї і вірить в пусті слова, жертвуючи власною кров'ю і власним життям. Щоб втілити свій план в життя, вона хоче поглинути свого батька Мефісто, який відновлюється у великому ембріоні в пеклі, очікуючи свого часу. Вовк, який супроводжував нас, це всього лише один з його образів. Своєрідний аватар, який не має такої сили. Саме тому Мефісто допомагає нам, адже не хоче бути навічно знищеним власною дочкою. По дорозі Донана вбиває труп на палі, а Лорат втрачає сили. Тому нам доводиться продовжувати шлях лише з Нейреллою, яка вже частково є Хорадрімом. Ми пробиваємось до собору ненависті, де й зберігається так званий ембріон Мефісто. Мефісто пропонує нам ув'язнити Ліліт у камені душі, але Нейрелла знає, що не варто довіряти великому злу, тому вирішує ув'язнити в камені його, адже він більше зло, тож і силу має значно більшу. Нейрелла тікає через портал, а ми сходимось з Ліліт у вирішальному поєдинку, в котрому перемагаємо її без зайвих проблем. В епілозі ми з Лоратом намагаємось відшукати Нейреллу з каменем душі. Та не каже про свої наміри напряму, лише залишає листа з розмитими поясненнями. Разом з каменем вона відправляється кудись за небокрай, ну а ми залишаємось в санктуарії, щоб і надалі творити добрі діяння. Це повний переказ сюжету Diablo чотири. Якщо досі не грали в гру, обов'язково зіграйте, використовуючи для цього ігровий П К від Artline. Підписуйтесь на цей канал і ставте лайк цьому відео. До зустрічі в наступних відео на ARTLINE Play.